Hey, yo, everybody! З вами фермер Дензо. <laughs> Залетіли ми, друзі, в Grow the Garden, і що у нас добавили новенько? Занесли якесь оновлення. Правда, я ще не знаю, що нового добавили, але я знаю одне, що я відкриваю ящика. Відкриваю ящика, тому що я його прям дуже довго чекав. Так, надіюся, що з нього випаде щось толкове, а випала нам якась ракета, чи що то воно таке? Непонятно, може то пет? Може це новий якийсь пет мені дали? Ну чекай. Там якийсь, типа, як радіоактивний чувачок мені випав. Так. Немає, немає. А що немає? Без поняття. Ладно, давай-ка це все ще діло ми з тобою швидесенько тако поубираємо. Потім, що в мене по айтемах? Ми з вами, кстати, не закінчили свою пересадку, тому що чи якийсь був баг, чи що воно, кактуси в мене тут і осталися. Давай-ка їх викорчовувати. Викорчовувати і ставити на своє законне місце. Так, лопатка, бемс, тебе ми ось сюди таку. Давай-ка десь. Братуха, я хочу. А, кстати, добавили, що можна тепер повертати їх. Ошалеть. Так, і тут того кактус ми теж переносимо ось сюди, десь таку в краєчок. Нормально, да, диви? Уже солідненько. Хоча, чуєш, ми ж можемо з тобою кактуси вообще оцього поставити отако теж, щоб вони були в ряд. Мені здається, було би прикольно. Типа продовжити, наприклад, із другої грядки, да, наприклад, якось гарненько їх тако повернути, щоб було зручно нам їх збирати. Так, тільки він чомусь, почекай, він чомусь тут у нас не ставиться. О, ну він поставився криво. Криво я не хочу. Я хочу, щоб було ідеально, рівнесенько, гарнесенько. О, чікі, чікі-пуки. Так, як тебе розвернути, кактус? Ти супер великий, супер-мега-гігант. Я взагалі без поняття, як їх буду збирати. <laughs> Це вообще. Так, давай якось тако через один, може. Може так рівніше хоча би буде. Давай з цієї сторони ми теж отако посадимо. Так, з ким тут їх ще багато осталося? Ну, вроді ще два. Посерединці можна? Братуха тебе. О, якось з горем пополам, слухайте. Ми їх почали нормально, адекватно садити. Так, хорошо. З цим всім ділом розібралися. Йдемо подивимося, що у нас по насіннях. Можливо, якесь насіння класне на сьогодні буде появиться. Так, драгонфрукт, це все не цікаво, не цікаво. І, на жаль, поки що нічого немає. Хорошо, let's go збирати, що в нас тут цікавеньке. Так, збираємо ось цю штучечку. У нас з вами виросли грибочки. Кстати, один з них супер-супер круто світиться. Давай-ка його ми щас з тобою, напевно, і зберемо. А, він не збирається. А, так слухай, він і не пропадає. Він не пропаде, він просто спамить гриби. Он воно що. Все, питань немає. Кавунчики, кавунчики, кавунчики ми збираємо. Кстати, ти подиви, який в мене виріс мега кокос. Це просто жесть. Де він? О, мене його вкрали! В мене вкрали мега кокос! Я його супер довго ростив. Жесть. Так, стоп, давай тоді зберемо горох. Дивись, у мене тут ось замерз якийсь горошина, диви, яка потужна. Бемс, збираємо. Кстати, на них уже почали писати бафи.
Дивися, типа, ось у нас є дефолтний. Давай-ка десь пошукаємо зараз ось заморожений, дивися. І тепер він у нас пише, що він у нас бананчик заморожений. Круто, круто, круто. Let's go наверх. Тут зараз теж ми це все позбираємо. Горох прикольна двіжуха, але його супер незручно збирати, тому що в нього ці паростки дуже високі. І це за ними лазити, це просто жесть. Що ж, вроді горох весь зібрали. Давайте довідкриємо наших петів. У нас є рарний пет. Щас подивимося, що з нього дропнеться. Надіюсь, щось хороше. Так, chicken, да, курочка. І у нас є ще міфічний. Міфічний пет може випасти, і випадає у нас білка. Непогано, круто. Що ж, давай подивимося. А, кстати, в нас появився новий торговець. А ну-ка, а ну-ка, а ну-ка, що ми тут можемо зробити? Слухай, ну тут, дивись, є якісь ящики. А, це з декораціями, ти поняв? Блін, прикольно. Реально прикольно. Дивись, можна отаку арку собі купити за 55 мільйонів. Можна заборчики купляти собі, якісь платформи. Так, слухай, телевізор, ну, мені телевізор мені однозначно не потрібен. Оці крейти, дивися, тут є гноми прикольні. Я хочу собі гнома. І слухай, гноми прям такі дорогі, 56 лямів. Давай, ладно, давай купляємо одного гнома і оцю арку я хочу купити. Бо реально прикольно виглядає. Так, let's go це все діло своє поліпшувати. Так, де мої ці всі декорації? Давай-ка щас ми оце все діло поубираємо тако швиденько. Так, по ідеї, вони ж повинні бути в нас тут, а чи де? О, ну дивись, ну скринька однозначно в нас тут. Хай вона, значить, от того в нас десь біля гороху і рости. Так, 30 минут. 30 минут вона буде рости у нас. Нормально. Знаєш, що нам треба ще зробити щас? Нам треба з тобою щас покормити всіх своїх петів. Я би ось цього чувачка прибрав би, тому що в мене вже яйця ніякі не вирощуються. Тому давай-ка зловимо ось цього челікса. І на його місце я би поставив би якогось інакшого пета. Так, у нас є білка, їжак, миша. Так. Кого би такого цікавого поставити? Можна мартишку поставити реально, як варік. Можна реально мавпу впихнути. Да, давай справді поставимо мавпу. Дивися, бемс, все, мартишка у нас є з вами. Так, а це ж по ідеї, якщо я щас буду збирати оцього драгон бананчики. Так, в мене ще там якийсь зачарований був, нормально. Так, дивися, по ідеї же ж по логіці, да? Мавпа любить банани. А ну скільки воно йому зможе восстановити? О, 35%, слухай. Непогано. І він у нас повністю тепер ситий. Так, давай-ка щас ще оцього підкормимо. А, всього 8. Дивися, у нас тут і драгонфрукти повиростали, уже супер-супер потужні. Якісь даже, я бачу, тут і заморожені є. Так, давай тоді драгонфруктом, ось дивись, 16 кілограм. Просто 16 кілограм драгонфрукт. Давайте оцього крота ми підкормимо ним. По ідеї, він має бути супер накормлений. А, так він йому взагалі мало восстановив, чуєш? Він оцими бананами більше наїдається. 5%, дивися. А, чекай, у нас же ж з тобою ще є ось кактуси. Давай оці кактуси теж зараз позбираємо. Бем-бем-бемс. І по ідеї може бути, що кактус йому теж нормально зможе восстановити. Ось дивись, замерший. О! Ось коли замерший фрукт, він йому прям супер багацько восповнив. Так, а хто в мене ще не покормлений? Сова в мене не покормлена. Треба її теж щас бажано викормити. Так, Бемс, 6%, да? Так, а яблуко? А яблуко вообще мало дасть йому. Ні, ну я замітив, що і справді оці драгонфрукти, точніше, не драгонфрукти, а оці адські бананчики, вони прям круто восстанавлюють. От реально прям дуже хорошо восстанавлюють. Так, слухай, ну майже викормили. <laughs> Майже викормили. Що це в мене? Горох, кстати. Братуха, сова, горох хочеш? О, ж, 18% йому восстановила. Так, слухай, ми її щас такого швиденько можемо горохом просто накормити. Та й вообще не паритися, да? Давай ще буквально ще чуть-чуть, на тобі отаку двіжуху. 50%, все. В принципі, дивися. Викормили ми свою сову. Давай щас от того визбираємо оці всі свої яблука, бо вони у нас повирощувалися супер малесенькими. А я хочу, щоб у нас росли з вами прям супер красиві і жирні фруктики. Так, бем-бем-бем, яблучка, в принципі, усі ми з вами і в цілому таки зібрали. Так, в мене ще тут виріс ось драгонфрукт, його треба забрати, і виноградик. Виноград імба, кстати. Тільки жалко, що в мене паростків дуже мало на нього. А так-то, це дуже класна двіжуха. Так, let's go, щас визбираємо, може, оці всі кокоси. Хоча, дивися, вони нас повиростали прям прикольних розмірів. Я би одне, можливо, би дерево оце визбирав, саме малесеньке, да? Отакого по фастіку би трішки його підзбирав би, щоб у нас було побільше грошей. Щоб ми ще змогли піти і продати це все діло торговцю. А так, то дивись, кокоси у нас і справді дуже великі повиростали. Давайте таку половинку заберемо. Оцей ще маленький заберемо. О, отак норм. Ось що в мене два маленьких карапуза. Їх треба теж позабирати. Також, друзі, хто не знав, в моєму телеграм-каналі зараз проходить розіграш на 15 тисяч робоксів. Якщо ви полюбляєте халяву, в мене і справді дуже багато, то рекомендую вам зараз спуститися під відос, зайти в телегу, підписатися. Диви, просто, яке манго в чувака. Заморожене, золоте, велике. Ошалеть. Так, let's go, сова. Що в нас там по івенту? Я тобі хочу продати всі свої лунні поінти. Що ти нам даєш? А даєш ти нам 19 лун. Слухай, майже, майже яйце. Непогано. Let's go, щас подивимося, що у нас по насіннях. Можливо, щось і все-таки випало нам. Пам-пам-пам-пам-пам. Яблуко, pumpkin, тикву забираємо. Томати, все, більш нічого цікавого. Так, let's go продавати. Продавати всі наші з вами айтеми. Продаємо весь свій інвентар. Кстати, нам дарується манго. На 20 лямів продали. Жесть. Так, давайте це манго не будемо продавати. Я їх збираю, от реально. Я збираю отакі супер рарні шмотки, дивися, типа, ось манго, отака двіжуха, вони супер дорогі. І за цього я їх просто щас, друзі, не продаю, а зберігаю, знаєте, на крайній-крайній день, коли мені, ну, грошей взагалі не буде вистачати. Так, давай-ка, мені треба на город. Треба щас буде мені, виходить, посадити тикву. Давай-ка біля кукурузи ми посадимо її. Кстати, треба поліви купити. О, дивися, 250 мільйонів, і я зможу прокачати. Давай потратимо. Чого б і ні? Давай прокачаємо, зробимо більший город свій. Нормально, да? Забафали города собі. <laughs> Так, let's go, let's go, let's go, let's go. Подивимося. Так, кстати, через 2 минути у нас оновиться з петами. З петами яйця. Давайте ще подивимося, що у нас з вами продає цей торговець. Так, пом-пом-пом-пом-пом. Що в нього є? Поліви, кстати, сюди. Забираємо, забираємо поліви. О, садочок якийсь, ти подиви. А що він робить? Що він такий дорогий? 30 лямів коштує. А, ти поняв? Він, виходить, що робить? Він збирає відразу усі фрукти. Тобто, щоб ми не бігали, не пригали, не скакали, не шукали, ми просто нажимаємо садочок, і він його це все діло збирає. Прикольно. Так, let's go. Зараз ми поставимо тут поліви собі. Треба трішечки полити усі свої фрукти, овочі, да, ось бананчики, наприклад, полити, хай поливаються. Давайте оці маленькі ми з вами визбираємо. А оце діло хай так і росте саме, тому що воно в нас не супер дороге. Так, дивися, в мене повирощувалися супер багацько сахарної тростини, але я хочу, щоб на них ще були якісь бафи. От реально, хочу ще якісь бафи на них заробити. Дивися, я ж з вами купляв собі якісь арки, всяку якусь двіжуху таку. Я хочу її знайти. Давай кавуна посадимо заодно. Бемс, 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 бемс. Все, кавунчики зібрали, морози в нас пройшли. Тепер у нас наступила ніч. Можливо, щось ночне в нас виросте. Було би дуже класно. Так, strawberry, полуниця. Давай полуницю отакого десь між яблунями посадимо. Хай буде. І томати, давай з цієї сторони теж впихнемо одні томати. Все, в принципі, диви, реально прикольний. Прикольний город. Аби у нас ще був один стебель гороху, да, наприклад, з цієї сторони, щоб воно виглядало прям прикольно, або десь з тієї сторони, то було би прям круто. Дивись, у нас з тобою зараз заморозки, у нас з тобою зараз ніч, притом ще й блудна, да? Тобто ми зможемо з тобою досить нормально бафів купити зараз собі і вибити. Так, що в нас, що ми можемо купити взагалі? О, банани! Міфічних бананів можемо купити з тобою прям дуже багацько. Слухай, 4, аж 4 ростки банана. Оце дуже круто. Жалко, що кейсіка немає ось цього. Ну, то таке. І таке буває. Так, давай подивимося, може, вже оновився асортимент? Пам-пам-пам. Можливо, щось цікаве. Pumpkin, ще одна тиква. Давай, забираємо. Яблук немає. Тростина сахарна дуже і багато. 18 росточків і з дівайнів нічого у нас більше такого немає. Понятно. Let's go на город. Щас будемо, значить, садити всі свої нові росточки. Так, де моє насіння? Ось моє насіння, бананчики, тиква і бамбук. Бамбук, давай-ка. По голові стук. Let's go, тебе десь сюди тако трішки висадимо. Отакого просто в ряд, щоб було красиво. Щоб було красиво, гармонійно. Так, бананчики. Ми підемо зараз висадимо з цієї сторони. Так, давай-ка тут два, тут один. І щоб не було у нас пустого місця, я би ще би отут того тако посадив. Диви, вообще жорстко. Так, тикву. Тикву давайте біля кавунів посадимо. Ну і що, дивися, уже у нас є декілька чорних бамбуків. От я би їх би отако сразу би і зібрав би. Ось у нас є червоний бамбук, можемо забрати. Золотий можна забрати. Ось цей можна забрати. І в принципі, вроді, всі у нас далі звичайні залишилися. Вроді, як що да. Так, хорошо. Let's go, щас продамось. Продамо своїй сові, можливо, щось лунне. Заодно, можливо, заберемо щас в неї яйця з петами, да, лунних. Так.
Бемс, 18 лун, дружище. О, так ми майже 3 левела проапали. Чуваче, жесть. Хорошо, щас відкриємо. Кстати, подивися, ось у пацанчика декорації, дивись, він подобавляв. У нього є і криничка, якийсь тут невеличкий такий в нього будиночок, і арочка красивенька. Тут якийсь мажорчик зайшов, мажорчик, да? Ну ми ще не такі круті. Так, давай відкриємо кейсика. Можливо, щось класне випаде. Випав гриби. Гриби у нас вже такі, на жаль, гриби є. Ну ладно, давай тоді їх тут і посадимо. Так, що в мене ще є цікавеньке? Це мої грибочки. Давайте яйце посадимо. Давайте яєчко десь з цієї такої сторони посадимо. <laughs> Хай собі росте. Так, манго. Так, це ми бамбук ще не продали. Хорошо, все насіння ми з вами висадили. Мені цікаво, як взагалі редагувати свою цю всю градку, оцю всю двіжуху. Десь повинно бути оці всі декорації, які я собі придбав. В інструментах їх немає, в петах логічно теж немає. Можливо, вони в загальному, типа, да? Десь тут того заховані. Треба ще це все діло, правда, тепер проклікувати. Але ж я думаю, це було взагалі якось по-дурному, ні? Дивно, типа, декорації купив, а юзать вони чомусь не юзаються. Ладно, з цим ми пізніше розберемося. З цим розберемося пізніше. Let's go дивитися. Дивися, у нас є яйце Uncommon. А що з нього може випасти? А, поняв. Олень з нього може <laughs> випасти. Так, давай зараз не зараз, давай ще раз подивимося, що в нас є по декораціях. По декораціях у нас з вами, ну, прям не густо, не густо. І те, що я купив, дивися, рінг, да? Давай ще знайдемо з тобою в пошуку отакого. Дивись, його нема. Його просто немає. Друзі, можливо, хтось шарить трошки побільше, ніж я. Як декорірувати свою цю грядку? Можемо прокачати, да? Ну, дивись, давай прокачаємося. Типа, воно, правда, грошей стоїть, аж яких великих. Але, ну, а що робить? А що робіть, правда? А ти нічого не зробиш. Дивись, з цієї всієї сторони ми попрокачували. Можливо, ще ззаду можна прокачати. Да, ззаду теж можна прокачати, але вже через 24 години. Тобто через сутки ми зможемо щось прокачати. Ну і тепер є смисл, куди тратити свої гроші. Так, дивися, якісь яблука в мене виросли великі, якісь маленькі. Давайте малесенькі ми з вами зберемо. Оце одне велике я залишу, для того, щоб на нього потім пізніше попали якісь класні цікаві бафи. А. <laughs> Зібрав чувак, захотів зберегти собі одне яблуко, ну то таке. Так, і що в нас по кактусах? Кактусів великих нема? Вроді нема. Давай-ка тут ще поскачемо, трішечки пособираємо. Все, усі кактуси визбирали. Бачу, є трішечки драгонфруктів. Якісь виросли, якісь ще у нас не виросли. Так, виноградик ще собі росте. Це все хорошо. Так, що в нас тут? Декорації в нас ще будуть відкриватися 15 хвилин. Можна зібрати горох. Давайте горох позбираємо. Або це десь не дозібрав. Ось зверху, дивися, виросло. Можна і зверху ще теж буде тако підзібрати. Чомусь він не збирається. Непонятно чого. Може, ще не виріс просто. Може, і справді ще не виріс. Так, хорошо.
По насіннях що в нас сьогодні? Бафнулося? А, 3 хвилинки. На кінець таки, братуха! Divine! Гриби! Чуваче, гриби прийшли до нас. <laughs> На кінець щось новеньке в нас буде з вами рости на нашій фермі. Так, кавунчики забираємо. Давайте зараз продамо всі наші з вами айтеми. Що в нас? 19 лямів. Непогано ми продалися, слухай-ка. Давай, гриби будемо з тобою садити. Грибочки будемо з тобою садити, я думаю, що десь з цієї сторони. Так, гриби. Куди би вас так красиво впихнути, щоб ви виглядали прям в тему. Давай, давай десь отакого. Під цю сторону тако легесенько посадимо. Ось сюди. Отак буде круто, я думаю. Все, грибочки, грибочки висадили. Так, в мене ще є кавунчики. Кавунчики можна теж тут посадити. Хай собі в окремості ростуть. Можна щас тако легесенько щас визбирати швиденько усі бананчики. Бананчики багацько. Так, повиростали у нас з вами кокосики. Кокосики маленькі. Ну вони прям реально маленькі повиростали. Я думав, що щось побільше виросте. Ну зверху прямо ось така тут грона, прям капець потужна. Але чогось немає прям супер громадських кокосів, там, знаєте, по кілограм 50. Нам би такі великі би якісь повирощувати. Треба буде якихось ядів сюди кинути, <laughs> щоб їх нічого не жерло. Так, бем-бем-бем-бем-бемс. Повизбирували, повизбирували. Так, з цієї сторони ще можна також підзбирати. Слухай, ну ми прям з вами реально потихеньку, помаленьку, впевненими шагами починаємо розвиватися. Типа режимчик мені прям цей дуже сильно закатує. Він такий, знаєте, лайтовий, цікавий. Ось у чувака якась диви штука виросла. Ось потужна. А, це в нього мега банан. Ти поняв? А ні, ну так це пише Dragon Fruit. А чому він валяється? Непонятно. Непонятно, но дуже цікаво. Так, let's go, щось продамо. Можливо, сова нам щось зможе одобрити, щось прийняти. Так, let's go, манюня, забирай. 24 луни. Ще одне яйце і майже собі апнули ще один level. Крутецько. Крутецько, яєчко треба буде поставити. Так, і тут ми все викупили, да? Да, тут ми все викупили з тобою, Денчик. Тому давай-ка, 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 знаєш що? Давай куплю оцю двіжуху одну. Давай підемо на город. Щось ми з тобою десь поставимо оту того такого. Хай збирає і апає моїх. І хай апає мою цю сахарну тростину. Let's go, щас подивимося, що в нас тут. Можливо, ще щось продамо. Можливо, ще щось купимо, да? Дивися, яблуня, да? Яблуню вже можна купити. Дві тикви теж можна купити. Може, якісь дівайни є цікаві? Ні, дівайнів, на жаль, вже нема. Вже не везе. Хорошо, давай щас продамо всі наші айтеми. Що ми зараз получимо? Получаємо 500 тисяч. 500 тисяч. Просто на рівному місці. Так, насіння. В нас є яблука, в нас є з вами тиква. Давай яблуньку легесенько сюди поставимо. Вже в мене скільки виходить? 5 яблунь. Прикольно. Так, і... Йой, повиростали.
<laughs> Повиростали. Ну давай, ладно, давай декілька грибочків ми зберемо. Хоча, ну якось не хочеться їх збирати. Ну ти подивись, вони так класно виглядають. Бо вони ж просто, знаєте, в чому проблема? Вони ж знову не виростуть. Вони реально знову не виростуть просто. А виглядає воно прям, диви, прикольно. Так радужно, я би сказав би. Так, кокосики в нас виросли, кокосики не виросли. Тоді давай купимо якісь поліви. Давай поліви купимо з тобою, щоб краще росли. Показуй, вивертай кишені, братуха. Щас будемо в тебе купляти. Ага, аби було що купляти, я би купив би. Але, увы, увы, цього нема. Так, що ж. Що це таке в нього росте? Це манго дерево? Чуваче, а чого воно таке велике? А ну почекай, я хочу на нього подивитися. Реально, а чого він такий громадний? Ти подиви, просто наскільки велике в нього манго дерево виросло. Це жесть. А ти представ, як його незручно бігати, оце все зривати. Ой, мені кокоси неудобно оце бігати зривати, а йому там по деревах тих лазити, це просто жесть. Так, ну це все, звісно, добре. Це все, звісно, добре, але насіння я хочу класне. Хочу класне насіння, а його просто, ну, його просто нема. Треба буде заходити, цього якось глядіти, ловити моменти і щось собі цікаве купляти, бо відсотка, мабуть, 40. 40 всяких фруктів і овочів я ще не посадив. От дивись, що в мене немає. Горох в мене є, какао в мене немає. В мене немає цього перцю чилі. Грибочки в мене вже появилися. Grape в мене теж появився виноград. Манго в мене вроді немає. Драгонфрукт в мене росте. Кактуси є, кокоси є. Ну і все, напевно, все остальне в мене є. Ну тобто в мене немає в основному дівайнів, да? Тобто перця і какао. Ну, по правді, я ще би не відказався від гороху, да, там, можливо, одного, двох стеблів. <laughs> Було б вообще по кайфу. Так, давай тоді. Давай тоді продамо все, що у нас є. Не знаю, скільки це буде грошей. Один лям. Один лям баксів. Просто денчику в карманчик капнуло. І тута більше у нас нічого немає. Дуже жалко, жалко, обидно, досадно. Тому давай ще отакого посадимо ще одне яєчко. Хай воно у нас росте. Та й в принципі, отакого. А, так все. Все, три яйця посадили. Три нічних яйця посадили. Хай ростуть. Подивимося нам, що потім випаде. Ну і в цілому, друзі, дякую за перегляд даного відеоролика. Натикайте купу всіх вподобайок, звісно, якщо вам сподобався цей відос. З вами, як завжди, був Дензо. Не забувай про розіграш в моєму телеграм-каналі. Всім до нових зустрічей і всім пока-пока.